Любі хлопчики і дівчатка, рада вас вітати! Сьогодні ми разом з Балакушею запрошуємо вас на заняття звукової культури мовлення.
Привіт, друже! Сьогодні продовжуємо з тобою вчити звуки і букви. Ти вже знаєш, букву ми можемо прочитати і написати. А ось звук ми не бачимо. Звук ми лише вимовляємо або чуємо. Зараз я скажу звук, який ми будемо вивчати, а ти послухай його уважно і повтори, як я. С. Повтори ще раз. С. Звук С називається приголосний, бо на відміну від голосних звуків ми не будемо його співати, а вимовляємо коротко. С. Тепер наша ниточка рветься. С. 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 А чому ж ми не можемо співати приголосні звуки? А тому, що нам щось заважає. Губи, зуби або язичок. А тепер я покажу тобі букву С. Порахуй усі букви С. Скільки ти нарахував? Звук С будемо позначати рисочкою, бо це приголосний звук. А зараз я буду називати різні звуки, а ти слухай уважно та плесни в долоньки, коли почуєш звук С. Слухай. У С Б С Е С. Звук С ми дуже часто чуємо в словах. Послухай. Самокат, сонце, сумка, суп. Повтори ці слова.
Але звук С може бути не лише на початку слова, а ще всередині або в кінці. Пограймо зі мною в гру. Я буду називати слова, а ти уважно слухай та скажи, де сховався звук С. Починаємо грати. Слухай. Сова. Де сховався звук С? Так, на початку слова. Велосипед. А тепер де? Так, всередині слова. Автобус. А тепер де сховався звук С? Так, в кінці слова. Молодець. А щоб запам'ятати букву С, виклади її з гудзиків або ж з камінців. Ми скоро зустрінемось, щоб вивчати разом нові букви і звуки. А поки що пиши букву С. Вимовляй звук С та пригадуй слова зі звуком С.